Стійкість на всіх рівнях, на фронті, всередині країни та у відносинах із партнерами. На Конгресі регіональних та місцевих влад при президентові України підбили підсумки року. Окрім того, окреслили й низку важливих питань, які турбують регіони. Участь в засіданні взяли і керівники громад Запорізького регіону. Зокрема, виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко порушила питання про можливість створення програми з надання вимушеним переселенцям житла за аналогом з пільговим кредитуванням на відкриття власної справи.
Ми спілкувалися з урядовцями, вже є рішення спрямувати залишки коштів з програми Міністерства соцполітики, так, п'ятнадцять мільярдів. п'ятнадцять мільярдів, а програму є відновлення, так, і це, це допоможе, на жаль, поки що не всім, але цього року можна вже спрямувати ці кошти, вони будуть спрямовані, це буде десь а, десять тисяч домогосподарств, тобто, ну, принаймні тридцять тисяч, не менше, да, тридцять тисяч людей. І вони будуть, мені сказав прем'єр-міністр, в принципі, вони перехідні, то можна користуватися цими грошами, а також розгляне уряд, де брати ще додаткові гроші.
Це виключно з числа В П О, внутрішньо переміщених осіб, власне, п'ятнадцять мільярдів за дорученням президента ми цього року вже це рішення втілюємо і, відповідно, ці кошти будуть надаватись, власне, цим людям на, в прифронтових областях з числа В П О.
При фронтовому Запоріжжі станом на грудень проживає близько двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Люди потребують допомоги насамперед у житловому питанні. Представники запорізької влади також подякували за підтримку нашого регіону, зокрема у відбудові багатоповерхівок, у відкритті шкіл, за грошову підтримку запоріжців і внутрішньо переміщених осіб.
Місто Запоріжжя мало величезну кількість викликів протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Це обстріли кабами і ракети, і складна ситуація, і, безумовно, різні інформаційні атаки. Незважаючи ні на що, ми вистояли. Незважаючи на величезну кількість зруйнованих і пошкоджених будинків, ми відбудовуємо вже зараз, вже сьогодні. І вдячні за те, що держава нас чує, нас чує, і держава підтримує, і ми в конструктивному діалозі. Впевнені, що, що в наступному році ми будемо більш згуртованими, більш сильними, і це допоможе нам перемогти.
двадцять п'ятий рік також плануємо концентрувати нашу увагу на підтримці Збройних сил України і також допомагати нашим внутрішнім переселенцям.
Підтримка держави в цьому році, все, що висвітлено було на конгресі, це єдине ціле, в тому числі з нашою громадою.
Загалом у наступному році уряд окреслив дев'ять основних напрямків діяльності: економіка, відновлення, оборона, медицина, освіта, проходження опалювального сезону, підтримка бізнесу та соціальна підтримка громадян. Так, програмою «Зимова є підтримка», яка ініційована президентом, вже охоплено понад дев'ять мільйонів українців. Також наступного року загалом зросте ресурс місцевих бюджетів з цифри у двісті вісімдесят п'ять мільярдів гривень до трьохсот двадцяти восьми.